Книгу Божу маю я, хоч поношена вона, ні пригадую давно минулії. Моя мама там знайшла дар спасіння у Христа, не забуду я щасливих тих хвилин. О, чудова, найдорожча книга Божа, я люблю, люблю тебе. Заблукай ти не даєш, Царство Боже нас ведеш, край, куди прийме Господь вас і мене. Пам'ятаю про Христа, все читала мама там, як любив, страждав, вмирав він на хресті. Я уважно слухав все, пам'ятай то за тебе, говорила мама, ти його люби. О, чудова, найдорожча книга Божа, я люблю, люблю тебе. Заблукай ти не даєш, Царство Боже нас ведеш, край, куди прийме Господь вас і мене. Те давно-давно я чув, але слів тих не забув, і мені та книга світлом є в житті. Я слова Христа люблю, все вперед за ним іду, щоб до щастя вічного життя дійти. О, чудова, найдорожча книга Божа, я люблю, люблю тебе. Заблукай ти не даєш, Царство Боже нас ведеш, край, куди прийме Господь вас і мене. Слава Богу.